Іван Сірко – страх степу і кошмар імперій. Про Івана Сірка не говорили спокійно. Про нього або шепотіли, або лаялися, або молилися, залежно від того, по який бік шаблі ти стояв. Він не був зручним, не був тихим, не був слухняним. Сірко з'являвся там, де його не чекали, і бив так, ніби знав наперед, куди ворог зробить крок. Казали, що він чує степ, що відчуває рухи противника ще до того, як підніметься пил. Його походи проти татар і турків були жорсткими, швидкими і принизливими для ворога. Козаки могли пройти сотні кілометрів, ударити і зникнути. А за ними лишався тільки страх і запитання. Звідки вони знали? Сірка обирали кошовим не один раз. І не тому, що він був лагідний, а тому, що він завжди повертав своїх живими, настільки, наскільки це взагалі було можливо на війні. Вороги приписували йому надприродне, мовляв, кулі його не беруть, мовляв, він характерник. А правда була простіша і страшніша. Він мислив краще, ніж більшість тих, хто воював проти нього. Сірко не вірив у красиві союзи. Він вірив у дисципліну, розвідку і раптовість, і в те, що страх – це теж зброя, якщо ворог боїться тебе ще до бою. Кажуть, коли Сірко помер, козаки відрізали і зберегли його руку, як символ, не містика, а віра в те, що навіть мертва, вона все одно веде за собою. Бо Іван Сірко був не просто людиною, він був уособленням козацької війни, без пафосу, без жалю, без покори. І тому його боялися, і тому його пам'ятають.